Чистоляс, місто Херсон. Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Пенуел» з міста Кривий Ріг, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч восьмого туру другої ліги групи Б сезону 25-26 років, в якому криворізький «Пенуел» сьогодні приймає футбольний клуб «Лівий берег 2» з міста Київ. В білих футболочках у нас Кривий Ріг Пенуел, зелені з жовтими номерами футболки і форма у нас у Лівого берега 2. Ну і буквально через декілька хвилин розпочнеться матч. Бачимо, фотографуються команди. Отже, матч розпочато, друзі. Ну і традиційно склади граючих сьогодні команд до вашої уваги. Я почну з складу гостей Лівого берега 2, а Артем продовжить і представить Пенуел. Отже, Петруніч на Лященка.
Відчувається зараз, що є у обох команд свіжість в ногах. Слава Богу, сприяє хорошому футболу погода, яка фактично ідеальна зараз в селі Володимирівка.
Так, було близько 22 градусів. Ну а зараз Лященко жорстко зустрів 55-го номера Єгора Шакуна. Дивимося, як це було на повторі. Так, з порушенням правил Лященко зупинив Шакуна.
Спроба закидання, небезпечний момент.
І забиває у нас все ж таки 37-й номер Роман Гереш. Не дістали футболісти Пенуела цей м'яч. Пропустив його Ілля Гудаченко і відкриває рахунок Лівий берег 2 в цьому матчі.
Не можна сказати, що цей м'яч був суперочікуваний, але прорив лівим флангом і перший забитий м'яч у цьому матчі.
В соцмережах християнського футбольного клубу «Пенуел» вчора з'явилась новина про те, що вихованець клубу Панченко Матвій Панченко отримав виклик до збірної України юнацької Ю-20.
Матвій Панченко.
Зараз вона готується до чемпіонату світу, який пройде в Чилі. І це перший гравець Пенуела, який досягнув такої високої сходинки, отримав виклик до збірної України. Тож пишаються і тренерський штаб, і керівництво футбольного клубу «Пенуел», і всі гравці тим, що їхній вихованець вийшов на такий рівень футболу, що був запрошений до найкращої одинадцятки нашої країни.
Досить скоро перший матч юнацька збірна проведе на чемпіонаті світу уже 27 вересня.
Закидання у криворізької команди постійно в ту зону, де немає гравців власної команди. Не вистачає досвіду, можливо, трошки майстерності для того, щоб в кінці матчу змусити суперника помилятись і притиснути його до власного штрафного майданчику. Натомість в атаці лівий берег пробиває, ну і витягується струнко зараз Ілля Гудаченко і рятує свою команду.
Знову дуже, дуже солідна гра від Іллі Гудаченка.
Бачимо, як це було на повторі. Чудовий сейв від Гудаченка. Ну і не поспішають кутовий подавати гравці лівого берега.
Зірвав щойно оплески Ілля.
Ну і фіксує головний арбітр матчу Олександр Садовий перемогу гостей. Футбольний клуб «Лівий берег 2» з Києва перемагає християнський футбольний клуб «Пенуел» з міста Кривий Ріг з рахунком 1-0. Єдиний м'яч в цьому матчі на 18-й хвилині забив 37-й номер киян Роман Гереш. Друзі, цікавий матч ми з вами подивились. Пенуел після цього туру залишається на 10-й позиції, 10-те місце з 2 балами. Лівий берег лишається на 5-й, заробляє 13 балів.